Андрій Добрянський, директор з комунікації при українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок, ну принаймні в Україні. Ранок у нас та. Доброго ранку з осені та та слухайте. Я думаю, що почати варто з ключового висновку. От ви який зробили після всього побаченого протягом останніх днів? Про що цей візит? Дуже важливий візит і потужний візит, тілиться зліпше мати особисті зустрічі специфічно, коли наші військові вибачили яку команду, ну як звичайно, навколо президента, але щоб ті і військові радники, і його радники сам самим офіс президента, як і так само міністери коло нього, щоб вони особисто могли говорити. Ми привикли в такому світі говорити віртуально, але ви знаєте, коли говоримо про таємну інформацію дуже важливо, щоб люди особисто мали можливість говорити відкрито. І так само конгрес, президент всі взяли цей момент, щоб мати обговорення про Україну специфічно. Я думаю, про день перед візитом президента до Вашингтону було брифінг зі всім головних радників президента Байдена, які говорили до сенаторів. І я думаю, це чому ми бачимо трохи зміну у Вашингтоні від часу його візиту. Якщо говорити про промову Володимира Зеленського, ми частину її теж давали в матеріалі нашого колеги Юрія Гули. Та там йшлося про рішучість організації Об'єднаних Націй, про заклик до реформування. Мовляв, не лише говорити, але і втілювати в життя. Треба ось всі ці декларації. Чи стане це поштовхом, чи зміниться в цілому, скажімо, принцип діяльності ООН? Нічого швидко не діється. Взяло трохи часу на, на Ебрамс, щоб приїхати. Ще почекаємо на Ф-16. Але втім, найважливіше, щоб президент Зеленський говорив на світовій рівні, щоб всі почули, що він підтримує такі ініціативи, такі реформи, які а, менші країни всі ту, у світі дуже довго самі говорили. І це коли ми бачимо ці з'їзди в Сауді Арабії, коли він чує від африканських країн, коли він хоче більше мати співпрацю з країнами в Азії чи в Південної Америці, коли він голосує їхні думки, так само це не є оригінальна думка України, що треба реформи в ООН, але щоб їм показати, що підтримати Україну зараз тепер. Покаже, що вони будуть мати друга в Україні, який може а, висловити ті реформи в, в, в генасаблеї чи на інших платформах. Що він хоче, що Україна дуже хоче співпрацювати з таких країнах, які Росія каже, що в що на не дбає про них. Про те, що ООН необхідно реформувати, Україна говорить насправді дуже давно, ще коли з анексії Криму з 14-го року Росія блокувала резолюції по Україні, і ось е, уже десятий рік іде ситуація досі не змінюється. Скільки часу таким інституціям, як ООН, потрібно для реформування? От з американського досвіду, ну це головне, з, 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 І з американським допомоганням так само. Минулого році, на 21-му, вибачайте, на 22-му році, коли сам президент Зеленський не виступив особисто, в ООН, але президент Байден приїхав. Це було перший раз після пандемії, коли американський президент говорив. Він перший раз, як президент Америки, згадав, що Америка би так само би підтримала будь-які зміни до Генсек. В вибачайте в ООН. Що це перший раз дуже так само? Я думаю, що ця війна зараз тепер покаже, як довго цілий світ терпів про проблеми в ООНі, які жахливі геноциди бували у Руанді і інших країн Судан, так само що зараз тепер мабуть, цілий світ може об'єднатися, і втім Україна безправді було була лідером. Промова Джо Байдена на Генасамблеї ООН чи ви там почули теж певні нові тези або певні сигнали щодо рішучості в підтримці України стопроцентово у підтримці України, але так як у промові президента Зеленського, так само я відчув у слова президента Байдена певні відрядження і що він він відчуває. Прохання від інших країн це є найголовніше, щоб показати за кого ви говорите. Менші країни, то вони мають свої особисті проєкти. Але країни, як Америка і інші великі числини альянсу, вони повинні включити до кожної промови, що вони відчують декотрі тези, які інші лідери говорять. І дуже раду почути зараз після Україною, коли інші лідери так само підтримали Україну. Але найголовніше, що президент України зараз тепер, що цілий світ думає про Україну, важливо, що він показав, що Україна чує вас і Україна готова бути лідером у реформах. Давайте повернемось до цієї допомоги, про яку говорили і парламентарі американські. Коли може бути рішення? Тому що про 24 мільярди ми чуємо досить давно. І інспектора призначили, який має моніторити допомогу. На якому це етапі? Щодо 24 чотири мільярди доларів. Це вийшло лист прохання від Білого Дому з початку серпня. Знали, що до кінця. Буджетового року чи до кінця цього року до 23-го року журилися, що досить грошей би не було на різні всі програми, і що ще почекали тоді були. Щоб Європа більше передала до того часу, ще Європа е підписала інші угоди, що вони будуть більше е гроші передати чи по потреби для України. Але що важливо тут зараз? Тепер то Америка відзначила, вибачайте не тіла Америка, але президент Білий Дім відзначив, що буде потреба що треба рішення від конгресу. Додавити до нашого бюджету декотрі термінові потреби: 24 мільярд мільярди доларів. Це є включно не тільки зброї, але й різні програми для України, але і так само там включилося 14 чи мільярд доларів для термінової потреби тут в Америці, чи то ті критизні, кризи у Гаваях. Різні уракани що серпня цілиться з Білий Дім звертається до конгресу, бо не знають, скільки гураканів ці потреби буде. Це чому Білий Дім починав цю процедуру. Поза тим, як кожного року будь-які проєкти, на яким українська громада і інші працюють для України, можуть зовсім попасти через сварки у конгресі, які є зовсім поза України. Ми чуємо, що декотрі конгресмени. Мають тені думки про Україну, не хочуть передати гроші і так, але це є дуже меншина, як ми чули у, у тім пакеті. Найважливіше є, що мибі буде якийсь договір, бо інакше буде страшно тут в Америці. Під час каденції президента Трампа це було 35, 35 35 днів, коли цілий уряд закрився. Це було дуже трудно для всіх. Але як ми не як вони домовляться, я тільки щойно чув нині, що спікер Мекарті а, а, а після ці всі обговорення підтримує, що він не хоче тепер розлучити а, бюджет України ці 24 мільярди доларів зі всіх інших обговорень. Як його раніше переконали декотрі радники у, у палаті представників, то ті всі візити, що ми бачили, ці всі брифінг, і так само, коли президент Зеленський приїхав і сам особисто говорив, це дуже справдиво. Це працювало зараз тепер, бо навіть і що не є домовлення. Що бюджет ще ще не перейшов? Тепер знаємо, що спікер, голова палати представників, підтримує ідею, що треба за все голосувати разом, включно з допомогою України. Ну і ці дні ознаменувалися ще однією такою, може, подією міжнародною. Це точно. Стосується двох країн Польщі і України, ось ці емоційні вислови, які ми чули і від Володимира Зеленського і від Анджея Дуда упродовж останніх днів. Потім, звичайно, були й інші заяви, які дозволяють нам зробити такий висновок, що нібито ситуацію намагаються врегулювати. Але питання моє ось так звучить: чи це відбилося за океаном, і чи це відчули в американській політиці? Це ну, декотрі згадали це, або новини згадали, що е, специфічно ті. А, а, урядовці політики, які може стають проти України, почули це і може може богатіли вживати це, але це не відчувається а, а, у справі тут для тих всіх, які підтримують Україну. І я не тільки говорю про ми в Українську Українському конгресовому комітеті, наші друзі у польський а, американський конгрес, наші друзі у а, а, американський комітеті євреїв. Всі тут ще підтримують разом в одній коаліції. Підтримки України, а а, а що далі побуде по в, в Польщі? Я буду мати сам нагоду, бо я знаю конференція а, через кілька днів у, у а, Польщі буде. Я я поїду до Польщі почути особисто, як відчувається там. Але я можу казати, що і і ви напевно знаєте, що як довго через ці вісімнадцять е, місяців е, кожний е, е, громадян Польщі. Так підтримує Україну особисто, що дуже дивно, коли політики так говорять. Але я, я би хотів почути особисто і зараз політаю до, до Польщі через кілька днів. Ну я сподіваюся, ви нам теж про це розкажете і про ваші враження, і про деталі візиту. Дякуємо. Андрій Добрянський нагадаю, директор з комунікації при українському конгресовому комітеті Америки.